Вітаю, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку, і до нас завітали гості. Подивіться, хто це? Так, лисичка, ведмідь, зайченя, мишеня, жабка і вовк. Вони до нас завітали із однієї казки під назвою «Рукавичка». Дітки, давайте разом пригадаємо, хто прийшов до рукавички перший. Мені здається, то була мишка. Поставимо її першою, в неї буде номер 1. Потім прийшла жабка. Вона буде другою. За жабкою прийшов зайчик. Він буде третім. Після зайчика прийшла лисичка, і вона буде четвертою. Хто був після лисички, дітки? Так, після лисички був вовчик. Вовчика ми поставимо п'ятим. І в кінці прийшов ведмідь, і він буде шостим. Дітки, давайте подумаємо і скажемо, хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Правильно, зайчик прийшов до рукавички раніше, він стоїть третім, а вовк п'ятим. А хто запізнився і прийшов останнім? Так, правильно, це ведмідь. Дітки, будьте уважними і скажіть, хто стоїть між лисичкою та ведмедем. Правильно, це ж вовчик. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Правильно, дітки, це зайчик. Який в нього порядковий номер? Правильно, 3. Молодці, дітки. А хто ж стоїть між мишкою та зайчиком? Правильно, дітки, та це ж жабка. Тепер пограємо у гру на уважність. Подивіться і скажіть, хто стоїть не на своєму місці? Правильно, та це ж лисичка, вона тепер стоїть другою, а до цього була четвертою. Молодці, дітки, йдемо далі. А тут тепер подивіться, хто стоїть не на своєму місці. Правильно, дітки, ви одразу помітили, це ж ведмідь, він став попереду. Будьте уважними, дітки, хто зараз стоїть не на своєму місці?
Правильно, дітки, та це ж вовк, він стоїть не на своєму місці. Дітки, ви були дуже уважні. Тепер пропоную пограти з геометричними фігурами. Дітки, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Вам треба знайти ознаки подібності та відмінності за кольором між цими фігурами. Тож будьте дуже уважними. Дітки, погляньте на геометричні фігури і скажіть, що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. А яка фігура відрізняється від усіх цих фігур? Так, це маленький кружечок, тому що він менше за всіх. Погляньте на ці фігури і скажіть, що у них є спільного. Складно, але подумайте. Так, вони всі однакового розміру. А що є різного? Так, вони різного кольору. А чим схожі ці фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різняться? Так, правильно, в кожної з них свій колір. Так, дітки, а що спільного між цими фігурами? Молодці, розмір. А яка фігура відрізняється від усіх? Так, це жовтий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Дітки, а що спільного між цими фігурами? Правильно, вони всі однакового кольору. А що їх відрізняє? Так, в них є маленький кружечок, який відрізняється за розміром. Дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви молодці. Очікуйте на моє додаткове завдання. До побачення!